Вітаю велику родину Скрипок. Давайте знайомитися. Мене звуть Катя.
Мене Роман.
Треба цілувати руку.
О, дякую. Мене звуть Катя.
З тим.
О, ну, я так розумію, що тато виховує вас у лицарсько-шляхетних традиціях.
Абсолютно. Мої хлопці справжні лицарі, тому що вони їздять на конях, вони б'ються шаблею, бойовим гопаком, і вони дуже шанують жінок і захищають їх.
Ви відчуваєте відповідальність за таке відоме прізвище? До вас інакше ставляться в школі?
В школі мене всі просять взяти у тата автограф.
Ну, автографів даємо багато і фотографуємось, але хлопці не, не задирають високо носа, правда?
Не задираєте?
Ні.
Музикою ви займаєтеся? Чим саме?
Я займаюся на фортепіано,
А на чому б хотілося б грати?
на гітарі.
Причому електричній. Так? Чому дитина не грає на електричній гітарі?
Катя, я дякую, дякую вам, що ви вийняли цю інформацію з Романа. Приймемо до, до уваги, тому що гітара, електрогітара є, доступ до неї є. Тоді будемо, будемо працювати.
Устима, ти займаєшся музикою?
Вокалом.
Він класику співає.
А що саме?
Він співає італійською мовою. Пару фраз заспівати зараз можеш? Давай.
А ну давай.
Давай.
Come sei bella, più bella stasera Mariù, splendent sorriso di stella nel glonchite blu.
Чия була ідея, аби дитина займалася саме класичним вокалом і співала саме італійською мовою?
Устим особливо любить співати, коли тато зранку е- спить. У мене була проста ідея, що треба Устима кудись пристроїти, щоб він мені дав виспатися зранку.
Є два дорослі сини, а є ще дві маленькі донечки. Доньки теж сьогодні тут, вони вже співають, ну, найменшій три, старшій трохи більше.
Вони граються в машинки, в драконів, в зоряні війни, б'ються, і іноді нашим хлопцям достається по голові від малих дівчат.
Ви з дівчатами б'єтеся?
Ні, ні, хлопці, вони шляхетні, вони не б'ються, але, але вони, ну, ухиляються від, ну, від, від ударів. Наприклад, Устим отримав друге місце по танцях недавно, і ми йому зробили подарунок меч із зоряних війн. Йому цей меч не сподобався, а зато сподобався Зоряні і Олесі. Вони б'ються цим мечем.
Устим ходить на професійні бальні танці?
Це бальні танці. Він сьогодні буде танцювати.
Татова перемога у танцях з зірками колись наклала деякий відбиток, все ж таки, що дитину відправили на бальні танці.
Коли, ну, був Устим в задумах, ну, дружина була вагітна, грубо кажучи, а я якраз займався танцями з зірками, і Устима, Устима, ну, талант до танців. От, ну, така, така штука.
Подорожувати з чотирма дітьми важко для дорослих це назвати відпочинком. Куди їздили ось такою величезною родиною і як взагалі, як відбувається оця сімейна логістика?
Ну, їздили в Італію, Австрію, Хорватію, Німеччину, Польщу. Ми багато, ми багато їздили. Автомобілем, звичайно. От і в мене автомобіль, який має сім місць, це такий напіввагон.
Ви за кермом.
Я, я за кермом майже автобуса, і в мене, ну, сучасний автомобіль, і це дуже там є важлива опція.
Автобуса.
Там ззаду є два телевізора. От такий сток мультиків. Ставляться мультики, і діти дивляться мультики. І дуже-дуже гарні подорожі, і дітям це подобається.